Таємниця Боскомської долини. Артур Конан Дойл. Читає Світлана Соколова. У Боскомській долині убитий літній орендар Чарльз Маккарті. Перед загибеллю він посварився з сином Джеймсом, на якого і падає підозра. Джеймсу загрожує шибениця. Шерлок Холмс виходить на справжнього винуватця, великого землевласника Джона Тенера, який в юності промишляв розбоєм в австралійській провінції Балларет. Одного ранку, коли ми з дружиною снідали, покоївка подала мені телеграму. Вона була від Шерлока Холмса, і в ній говорилось: «Чи не могли б ви приділити мені пару днів? Мене щойно викликано телеграмою Західної Англії у зв'язку з трагедією в Боскомській долині. Буду радий, якщо поїдете зі мною. Повітря й пейзаж там чудові. Виїздіть з Падінгтона поїздом об одинадцятій п'ятнадцять». «Що ти йому відповіси, любий?» – спитала дружина, глянувши на мене. «Поїдеш?» Навіть не знаю, що відповісти. Зараз у мене багато пацієнтів. О, Гаструзер прийме їх замість тебе. Останнім часом ти трохи змарнів. Думаю, переміна обстановки піде тобі на користь. До того ж ти завжди так цікавишся справами, що їх розслідує Шерлок Холмс. Я був би невдячний, якби не цікавився ними, адже завдяки одній з тих справ доля послала мені тебе, відповів я. Але якщо їхати, то треба негайно збиратись, бо часу в мене тільки півгодини. Досвід табірного життя в Афганістані прислужився мені принаймні в тому, що зробив з мене моторного і завжди готового вирушити в дорогу мандрівника. Мені небагато треба, речей я беру мало, отож менш ніж за тридцять хвилин я сидів у кебі зі своїм саквояжем і мчав на Падінгтонський вокзал. Шерлок Холмс походжав по платформі, сірий дорожній плащ і суконна кепка робили його високу худорляву фігуру ще вищою і худорлявішою. «Дуже добре, що ви прийшли, Вотсоне», – сказав він. «Я зовсім інакше почуваю себе, коли поряд людина, на яку можна цілком покластися. Місцева поліція або нічого не робить, або поводиться не безсторонньо. Якщо ви займете два місця в кутках, я візьму квитки». У купе були тільки ми з Холмсом та купа газет, які він приніс із
Sample complete. Ready to continue?